Різноманітна допомога вимушеним переселенцям, підтримка педагогів у навчальних закладах та оновлення укриття в одному із садочків міста. Про все це сьогодні у випуску. З вами Тетяна Пода та територія освітніх перспектив. В умовах воєнного стану більшість людей потребують психологічної, соціальної чи інформаційної допомоги. Таку підтримку вже вісім місяців надають фахівці навчальних закладів міста. Вони на постійній основі проводять тренінги для освітян або вимушених переселенців. Детальніше про їхню роботу далі.
У Запорізькому ліцеї «Вибір» організували тренінг із психологічної та соціальної підтримки. Учасниками стали люди, що евакуювались до Запоріжжя з окупованих територій та звідти, де ведуться бойові дії. На тренінгу соціальний педагог порушив питання психологічної допомоги переселенцям. В умовах воєнного часу вкрай необхідно підтримувати ще й інформаційно тих, хто цього потребує. Таку допомогу гарантує цей освітній заклад.
Психологічна служба постійно працює з вимушено переміщеними особами, з'ясовуємо потреби та намагаємось допомогти або перенаправити. Зараз ця категорія потребує особливої допомоги та підтримки. Надаємо інформацію про різні фонди та організації, де вони можуть отримати будь-яку допомогу різного характеру. Надаємо психологічну допомогу за потребою та за запитом.
На тренінгу обговорювались корисні поради, які учасники можуть використовувати навіть вдома. Вони спрямовані на покращення емоційного та морального стану. Серед вправ, які рекомендує педагог, є спеціальна система дихання, малювання та відповіді на особисті питання.
Дихання за квадратом. Спочатку ми стабілізуємо своє дихання, знаходимо те, що нам подобається, знаходимо для себе ресурси, які нам, які нас можуть заспокоїти, стабілізувати спочатку свій стан, а потім надавати допомогу дитині.
Дівчина, що була вимушена переїхати до Запоріжжя з Оріхова, наголошує на користі подібних тренінгів. Тут вона знайшла однодумців, які допомагають позбутися хвилювань.
Коли ти зустрічаєш таких самих тимчасово переміщених осіб, як ти сам або сама, ти дуже гарно розумієш ті проблеми, про які говорять люди, тому що ти, перш за все, пережив їх сам. І ти можеш, як ніхто інший, повспівчувати іншій людині, і таким чином ви обмінюєтесь своїм пережитим досвідом, і тобі легше переступити через ці події і піти далі по життю уже зовсім іншим настроєм.
А у цій актовій залі відбувся тренінг з педагогічними працівниками ліцею. На ньому практичний психолог розглянув актуальні на сьогодні теми. Це підтримка психологічного стану, профілактика професійного вигорання, підвищення рівня стресостійкості педагогів та розвиток навичок підтримки дітей.
Для того, щоб зібрати людей, щоб розслабити персонал, для того, щоб навчити прийомам, інструментам самодопомоги. І розважаємось, і вчимося, і розслабляємось.
Ігрові вправи з конструктором Лего, арт-терапія та творчі завдання. Такі прийоми були задіяні під час тренінгу. Педагоги можуть використовувати ці корисні вправи на уроках. У такому випадку вони стають ще й психологами для своїх учнів.
Скринічку самодопомоги ми ці вправи всі накопичуємо, а потім можемо використати, і учителі використати і для себе, і можуть ну, запропонувати дітям під час роботи. Всі вчителі у нас, ну, майже всі, вони ще й класні керівники. І так як наш ліцей ще працює за програмою «Лідер у мені» за Стівеном Кові, то ми шукаємо лідера в собі, починаючи з себе. Тобто ми опрацьовуємо ці прийоми, а потім можемо предлагати дітям.
Для пані Ганни участь у тренінгу дає змогу відкрити нові для себе методи підтримки. Окрім цього, спілкування з колективом під час такого заходу мотивує на роботу.
Цей тренінг був для мене корисний, тому що я змогла дізнатись вправи, за допомогою яких я можу допомогти дітям бути врівноваженішими і більш налаштованими на роботу. Особисто мені він допоміг трохи розслабитись, тому що дуже напружений час, важко бути завжди позитивною і дарувати радість тільки дітям. Хочеться самою інколи знайти якесь розслаблення для себе.
Психологічна служба ліцею системно проводить роботу з усіма учасниками освітнього процесу. До того ж, мешканці району та внутрішньо переміщені особи також отримують ефективну психологічну та соціальну підтримку. Формат проведення різний – від тренінгів у стінах школи до дистанційних онлайн-конференцій.
В нашому ліцеї постійно працює територіальний інформаційний центр. Він створений як єдина система інформування. Усі, хто потребує, можуть отримати необхідну консультацію. У разі надзвичайної ситуації в ТІЦ можна отримати не лише інформаційну, а ще й гуманітарну, медичну, психологічну та й іншу потрібну допомогу. Над удосконаленням цієї системи ми працюємо постійно.
Психологічний стан та психічне здоров'я під час війни є вкрай важливими. Вміння опанувати не тільки свої емоції, а й підтримати інших під час стресової ситуації – складне завдання. Тому освітній простір забезпечує всебічну підтримку тим, хто цього потребує.
Навчання у формі гри. В одному із запорізьких садочків створили розвивальну програму для дітей під назвою «Ранок у гармонії». Це україномовний медіапродукт, який допомагає організувати дистанційну освіту для дошкільнят. Нові випуски програми вже показали запорізьким дітлахам. Тож про її особливості дізнавайтесь у наступному сюжеті.
Педагоги дошкільного закладу намагаються зробити навчання більш цікавим та продуктивним. Для цього і було створено дитячу програму «Ранок у гармонії». Вона представлена у вигляді занять на різні теми, які розташовують на ютуб-каналі закладу.
Саме в цьому році, під час дії воєнного стану, цей канал набув такої великої популярності, тому що там розташовані всі дистанційні заняття, які педагоги зараз создають для спілкування з малюками.
Пані Олександра є організатором цієї програми. Вона говорить, що за процес повністю відповідають самі ж вихователі закладу. Знімають на телефон, займаються монтажем, підбирають одяг, створюють локації, а також є героями міні-мультфільмів свого виробництва.
Ми вибрали лялечку LOL Teacher's Pet. Інформацію доносить дуже легко, дуже позитивно, весело та яскраво. Важливий момент – це лейтмотив. Легенька музика, яка б дитину не відволікала, а навпаки створювала таку легку атмосферу маленького свята.
У садочку проводять заняття на різні теми. Одне з них – урок аплікацій та малювання. Наприклад, на цьому занятті діти робили такі гарбузи з паперу, адже скоро Хеллоуін. А на уроках природознавства залучають ще відео та аудіоформати. Вихователь повністю задіяний у процесі, грається разом з дітлахами.
Воно вкриває наших ведмедика та їжачка і дає їм велике-велике та тепле хутро.
Загалом ця програма спрямована на навчання дітлахів у гармонії з собою. З цього і виникла назва проекту «Ранок у гармонії».
Ну, тут було дуже просто. Коли ми займаємося з дітками, це ранок. Де ми займаємось? У ЗДО сто «Гармонія».
Педагоги роблять все, щоб програма стала більш популярною серед дошкільнят міста. Тому і було обрано таку онлайн-платформу, як YouTube. Але не тільки на ній можна побачити ці розвиваючі заняття, зізнається директорка закладу.
Наші заняття є як на власному каналі YouTube, а також дублюються на міністерському сайті освіти і науки України.
Такий формат навчання є більш ефективним. Дуже часто діти надсилають фото своїх поробок чи малюнків. Активний зворотній зв'язок підбадьорює педагогів.
Така форма, вона більш доступна та більш ем, цікава для дитини, тому що е, ну, Або ми будемо сидіти і слухати педагога за партою, або ми будемо дивитись цікаве відео і пізнавати інформацію таким чином.
Освіта міста Запоріжжя виходить на новий рівень. Педагоги прагнуть удосконалювати формат та знаходити нові методи засвоєння знань. Таке навчання не тільки зацікавлює, а й всебічно розвиває вихованців.
Попіклуватись про безпеку своїх вихованців – найголовніше завдання для освітян. У навчальному закладі дошкільної освіти Шевченківського району розпочали поточний ремонт укриття. Там оновлять підлогу, стіни та стелю, аби у разі чого діти могли безпечно перебувати у бомбосховищі. Про ремонт приміщення дивіться далі.
Поточний ремонт найпростіших укриттів у освітніх закладах. Роботи на одному з об'єктів у повному розпалі. Зроблена вже половина запланованого. Вони розпочались на початку жовтня, а закінчити планують до кінця листопада.
Штукатурка зроблена вже, фактично підняли підлогу, ми зняли для того, щоб збільшити до метра сімдесяти висоту. Всі інженерні мережі відновлені, тут буде резервне світло, є вентиляція, штучна вентиляція, є два виходи, тобто заклад з простішим укриттям фактично в повному обсязі передбачає ті вимоги, які необхідні для найпростішого укриття.
На обліку департаменту освіти сьогодні перебувають захисні укриття у садочках, шкільних закладах та гуртожитках. Окрім ремонту укриттів, що вже ведеться, планується розпочати роботи на нових об'єктах.
Це лише один із об'єктів, фактично вже у нас в поточному ремонті вісім об'єктів, ще ми розпочинаємо ще десять поточних ремонтів. Всі інші близько шістдесяти об'єктів здійснюються проєктні роботи саме вже там для капітальних, для капітального ремонту.
Облаштування підвального приміщення відповідає вимогам Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Витрати на ремонт сховища повністю взяв на себе Департамент освіти та науки Запорізької міської ради.
Це один із об'єктів, який зараз, на якому зараз відбувається поточний ремонт роботи у найпростіших укриттях. Виділено коштів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень для того, щоб привести у відповідність до вимог нових методичних рекомендацій.
До проведення поточних робіт підвальне приміщення було частково облаштованим. У ньому є деякі комунікації, якими можуть користуватися люди. Але сьогодні існує потреба перетворити це сховище на тимчасове укриття, яке зможе вміщувати до ста десяти осіб. Задля швидкого завершення процесу, згідно термінів, роботи проводяться щоденно.
Знаходиться пральна кімната, є прасувальна кімната, все це в робочому стані. Санітарний вузол також є в робочому стані. Ремонтні роботи проводить підрядна організація, досвідчені працівники, працюють п'ять днів на тиждень, включаючи вихідні.
Увага приділяється і найменшим деталям. Аби було зручно спускатися до укриття, будуть встановлені поручні. На підлозі є вказівні стрілки та жовті смуги, як орієнтир для людей з вадами зору.
А також за допомогою депутатського фонду нам виділені кошти на ремонтні роботи сходинок. Тобто біля сходинок у нас наприкінці ремонтних робіт з'являться дитячі та дорослі поручні.
Освітні заклади дбають не тільки про навчальні матеріали, створення затишку, а й про актуальне питання війни – ремонт та облаштування надійних укриттів. Завдання – створити безпечні умови для учнів, педагогів та жителів міста.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
У воєнний період запорізька міська влада зосереджує зусилля передусім на створенні безпечних умов для здобуття освіти, забезпечення доступності та безперервності навчання у закладах освіти Запоріжжя. В умовах війни питання укриття населення у найпростіших спорудах цивільного захисту набуло надзвичайної важливості. На сесії Запорізької міської ради, яка відбулася двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року, депутатами ухвалили міську цільову програму розвитку цивільного захисту населення і територій Запоріжжя на найближчі чотири роки. Програма передбачає, що цього року більше ніж дев'яносто три мільйони гривень мають бути спрямовані на ремонт, благоустрій та оснащення сховищ і найпростіших укриттів у гуртожитках, школах та у дитячих садочках Запоріжжя. На поточний аварійний ремонт найпростіших споруд укриттів закладів освіти виділено майже чотири цілих чотири десятих мільйона гривень. Із них один і чотири мільйона вже освоєно, що становить тридцять два відсотки від суми, виділеної на виконання робіт. Вже зараз тривають ремонти укриттів у десяти закладах освіти, які підпорядковані Запорізькій міській раді. Всі ремонтні роботи проводяться у відповідності до вимог Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодо організації укриття працівників та дітей у закладах освіти. Укриття мають бути розташовані у складі основної будівлі закладу освіти або на відстані не більше п'ятисот метрів до неї, рекомендується до ста метрів. Приміщення повинні бути забезпечені електроживленням, штучним освітленням, система водопроводу та каналізації. В них мають бути передбачені засоби зв'язку та оповіщення, телефон, радіоприймач, мережа інтернет.
Рекомендовано встановлення Wi-Fi роутерів. Повинні бути забезпечені не менше, ніж двома евакуаційними виходами, один з яких може бути аварійним. Крім того, у приміщеннях та на будівлях мають бути показчики руху до укриттів зі стрілками, вказівками та адресами. Основні приміщення, призначені для укриття населення, мають примусову або природню вентиляцію. У приміщеннях не зберігається легкозаймистих, хімічно та радіаційно небезпечних речовин, небезпечного обладнання, що не підлягає демонтажу або не може бути демонтовано у термін до двадцяти чотирьох годин. Об'єкт перебуває у задовільному санітарному та протипожежному стані. Отже, поточні ремонти укриттів в закладах освіти Запоріжжя тривають, а в цей час вже розробляються проекти на наступний рік щодо реалізації капітальних ремонтів найпростіших захисних споруд.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директор департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
В умовах сьогодення питання облаштування найпростіших укриттів в закладах освіти міста Запоріжжя є найактуальнішим, оскільки незмінним першочерговим завданням залишається для системи освіти збереження життя, здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Наразі триває ремонтні аварійні ремонти найпростіших споруд і укриттів у закладах загальної середньої освіти, дошкільної, які підпорядковані Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради. Наприклад, у Шевченківському районі для фінансування поточного аварійного ремонту найпростішого укриття в одному із закладів дошкільної освіти було виділено п'ятсот вісімдесят вісім тисяч гривень, і за планом ремонтні роботи мають бути завершені до тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. За інформацією, яку ми маємо і від підрядної організації, і від керівника закладу, ремонт відбувається з дотриманням встановлених термінів. Майже станом на сьогодні п'ятдесят відсотків робіт виконано. Наразі повністю, наприклад, демонтовано стару підлогу. Це дасть можливість дещо підняти стелю, адже висота стелі не може бути меншою, ніж один і сім метрів. Виконано стягування підлоги, оштукатурювання стін, розведення електрики, фарбування підлоги, стін стелі, підшита гіпсокартон до стелі, створено повинно бути герметизацію приміщень і дуже багато інших видів робіт. Відповідно до статті сімдесят восьмої Закону України про освіту, фінансування закладів, установ і організації системи освіти здійснюється коштом відповідних бюджетів, а також інших джерел, які не заборонені законодавством. Тобто до фінансування укриттів У закладах освіти міста Запоріжжя ми залучаємо організації та благодійні фонди, які допомагають, грантові позиції. Наприклад, в межах міського проєкту «Академія фандрайзингу», який був ініційований Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради, було підготовлено заявки від різних закладів освіти на обладнання найпростіших укриттів. Партнером виступили благодійний фонд «Посмішка ЮА», який допоміг в реалізації проєкту та в залученні донорів. В результаті такої партнерської взаємодії чотири заклади освіти вже отримали допомогу на обладнання для укриттів. У заклади освіти благодійним фондом було передано товари для облаштування укриттів. Серед них були спеціальні меблі, необхідні інструменти, міні-електростанція, електричний конвектор, акумуляторні радіоприймачі, пауербанки, ліхтарі, біотуалети, пледи і інше. Отже, зараз під час військових дій заклади освіти в Запоріжжі працюють у нових для себе вимогах до безпечного освітнього середовища. І ми маємо дотримуватися їх задля того, щоб убезпечити всіх учасників освітнього процесу. І сподіваємося, що до кінця року будуть готові проекти капітальних ремонтних робіт та реконструкції понад шістдесяти укриттів закладів освіти.
На цьому в мене все. З вами була Тетяна Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі М Т М.